Ми, напевно, останнє покоління, яке над'їдало хліб, ідучи з магазину. Покоління, яке знало, що якщо зайти додому попити водички, тебе більше не випустять. Покоління, яке на вулиці могло придумати будь-які ігри. Лазили по деревам, строїли халабуди, грали в магазин, а грошми були листочки з дерев. Покоління, яке могло лежати годинами і грати в гру, на що схожа хмара. Покоління, яке мало найсмачніший десерт – це хліб, намазаний водичкою і посипаний сахаром. Покоління, яке бачило, що пішов сніг, витягало на вулицю санки і лепило великого велетенського сніговика. Покоління, яке записувало музику з телевізора на диктофон. Покоління, яке чекало на той самий шкільний вечір і на той самий танець. Покоління, що скидало музику по блютузу, а потім вмикали на двох телефонах, щоб грала голосніше. Покоління, яке вечорами грали в жмурки, і то була найвеселіша ігра. Покоління, яке в клубі чекало ту саму пісню, а з коробки із цукерок робили ноутбуки. Покоління, яке приходило під вікно до друзів, щоб покликати і грати на вулицю. Покоління, яке перемотувало касету олівцем. Покоління, яке виросло без гаджетів, але в нас було найкраще дитинство. А що ви робили в своєму дитинстві? Напишіть в коментарях.